Вот тут
Понятно.
Доброго ранку, діточки.
доброго ранку.
Дуже рада я вас всіх бачити.
Доброго ранку.
Нас сьогодні трішечки більше зайшли ті, хто хворіли. Дуже сподіваюся, що ви вже здорові. Добрий день, малята щире. Хай живеться нам у мирі. Хай луна веселий сміх. Почнемо заняття для всіх. І нас до себе запрошує тітонька сова. І вона приготувала для нас частування. Давайте подивимось, що вона нам там приготувала. Подивіться, що ми тут бачимо?
Кексы.
Корзиночки, так.
Мороженое.
Із, із чим? Полуницею, да? І ще ось такі мафіни із білим кремом, дуже смачний.
Да. Да. Так.
Як ви думаєте, скільки буде гостей? Якщо кожному...
Четыре будет
Ну, давайте будемо дивитися.
Два.
Четыре.
Якщо уявити, що в нас два квадратики – це тістечка з полуницею, і два квадратика ще – це тістечка з білим кремом, то ось так можна викласти і порахувати, скільки всього квадратиків ми бачимо.
Ти. Два.
Скільки вийшло квадратиків?
Четыре.
Чотири квадрати. І ось всього чотири тістечка. Отже, можна сказати, що це буде чотири гостя. А як же ж записати? Ми вже вміємо читати приклади. Давайте прочитаємо, що написано.
Два плюс два равно четыре.
два плюс два равно чотири. Правильно. Дуже вірно. А ось нова задачка. Ми з вами будемо вчитися складати задачі за картинкою. Скільки всього бачимо ми тістечок?
Четыре.
Четыре.
А ось одне тістечко з'їли.
Пять.
Скільки, скільки тістечок залишилося?
Пять.
Три.
Три.
Три. Один, два, три. Віднімати, Доня, віднімати треба.
Залишилося три тістечка.
Это
Було чотири тістечка, так.
Один.
З'їли одне, залишилося три.
Три. Одно съели, сколько будет?
Давайте прочитаємо наш цей приклад. Чотири мінус один равно три.
Четыре минус один равно три.
Один убрала.
Молодці.
Равно три.
Дуже добре. Молодці.
Четыре. Вы.
Так.
М.
Помогаю мне. Я и так не знаю математику.
Так, а ось, дивіться, що ми тут бачимо перед собою? Як можна все це
Машины.
Мав.
назвати одним словом? Одним словом, як це можна назвати?
Машины.
Авто. Трампа.
Транспорт. Це транспорт. А на які частини можна розділити ці предмети? Які тут машини? Ану, подивіться.
Грузовые и легковые.
Правильно, молодець. Дві вантажні машини, ось вони, і два легкові автомобілі. Давайте складемо задачу за цією картинкою. Добре? Ось перша задача.
Добре.
По дорозі їхали дві вантажні машини і два легкові автомобілі. Скільки всього їхало машин?
Четыре.
Чотири.
Чотири.
Чотири. Да, легкових два, вантажівок дві. І в нас вийшло два плюс два дорівнює чотири. Ми з вами молодці, да? Справилися із завданням.
Так.
Ось такий приклад. Ми складаємо таке розв'язання задачі. Злата, в нас математика. Давайте прочитаємо. два плюс два.
Плюс два равно четыре.
Плюс чотири.
Молодці, дуже добре. А ось нова задачка.
Три.
Давайте дивимось. На зупинці стояло чотири машини. З них дві легкові, два легкові автомобілі поїхало. Залишилося дві вантажівки. Скільки машин залишилося на зупинці?
Дві.
Два легкові
Дві.
Дві.
поїхали, да. І скільки залишилося?
Дві.
Два.
Дві.
Вантажівки залишилися, так. І ось як ми прочитаємо розв'язання цієї задачі.
Мінус два.
чотири мінус два равно два.
Дорівнює
Молодці.
два равно.
Дуже добре. А зараз давайте з вами всі разом зробимо фізхвилинку. Ми її вже знаємо. Встаємо.
Так, встали. А ми зовсім не втомились. Вправо повертаємо голову, вліво подивились. Встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули. Підтягуємо ручки вгору. Опустили їх на боки, ставимо на поясі та надули свої щоки. Видихнули та присіли. Присідаємо. Присідаємо, присідаємо. Один, два, три. Молодець, Златка. Підстрибнули, стрибаємо. І на місце сіли. Ось, краще всіх дівчатка розім'ялися. Молодці. Так. А зараз подивіться, будь ласочка, уважно. Давайте з вами поміркуємо, що важче, а що легше. Ось тут ми бачимо кулю, вона металева.
Нет.
І також м'ячик. Він також у формі кулі. Що буде важче, а що буде легше? Ану, скажіть мені, будь ласочка.
Надувна куля.
Повітряна куля що буде важ, важче чи легше?
Да, куля.
Пять легкий.
Не.
Вона буде легка, вона буде легше, правильно. А металева куля, хоч і такого ж самого розміру, вона буде важкою.
Один поле.
Так. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи навпаки». Пам'ятаєте таку гру? Давайте.
Так.
Я кажу слово, а ви думаєте, яке ж слово буде з протилежним значенням. Отже, високо,
Низько.
Низько.
низько, темно,
Низько.
темна чи темний, а навпаки світлий.
Світло.
Так, сумно, а навпаки
Видишь.
весело.
Перше.
Холодний, а навпаки
Кислий.
гарячий. Зима, а навпаки
Лі.
Так.
літо, ніч,
Літо, лимон.
Лід.
ніч, а навпаки
День.
День.
День. Холодний, а навпаки, як сказати?
Горячий.
Горячий.
Гарячий, ще раз повторимо. Чорне, а навпаки, як буде?
Білий.
Біла.
Біле. Гіркий, а навпаки?
Сладенький.
Солодка.
Солодкий, солоденький, правильно. Ви сьогодні дуже добре всі постаралися. І я дуже рада, що нас стало вже більше. На сьогодні наше заняття закінчується.